З перших же днів, як, як почалася війна, я прийняв посаду командира двадцять шостої артилерійської бригади славетно. Наша була задача – це найбільше знищити артилерію противника, контрбатарейна боротьба. Це сама головна задача була для нашої бригади. Саме найбільше, що запам'яталося, це Білогорівка, Сєвєродонецьк, переправи. Майже місяць ми її так тримали з командуючим генералом Наєвим. От вони строять, ми їх нищимо, а вони все одно опять будують. Переправ з п'ять, наприклад, було на тому напрямку. Тоді нашій бригаді дали за мужність стрічку. Перша артилерійська бригада, яку ми отримали. Тоді таке. Командири бригад, наприклад, там, механізованих дзвонять, там, або навіть командири батальйону. Нас, нас доходить до того, що командир роти може вийти на мене. Є ціль, треба допомога, нанести воно ураження. Все, приймаємо ураження, кажу, або зараз там допрацюю. Особливо мені подобається, коли там ми от нищимо такі ж самих артилерію, як і ми, тому що це вона наносить вреда для нашої піхоти, і не тільки піхоти, інфраструктурі, він ще так само може там нашу техніку, наших людей. Аеророзвідка, яка от сам, це саме найкраще, то, що для артилерії, ціль бачу, ціль знищив, є підтвердження. На даний час нам, нам допомагають, озброєння є новітнє, боєприпасів хватає. І на Києві, на Чернігівщині, і там підрозділи приймали наші. Заступник в мене є, він, були у нас гармати, людей мобілізували. Навіть на даний час вже в мене цей підрозділ залишився. Потім е, по визволенню Харкова, Лімана, непогані результати, які показували, і я цим, наприклад, пишаюся. Там в Лімані, що вони знаходилися, вони знаходилися майже возле самої річки Сєвєродонецьк. І всі мости зірвані зараз на даний час, там так само ж построєні тільки цими переправами. От коли вже вони зайшли з другої сторони, їм перекривали ходи сполучення, наприклад, логістичного, от тоді вже вони виснажували їх, що їм немає, вже не буде нічого підвозу, тоді вони починають вже самі починають тікати, як от миші з тонущого корабля. Раніше друга у них тактика була. Вони там задіяли так само були танки, Б М П, і артилерія, підтримкою артилерії по всім напрямкам. На даний час, як таких танків в атаку не йдуть, Б М П так само в атаку не йдуть. Артилерія підтримки є в артилерії і просто саме масово особовим складом. Я ставлюся так до людей, як хотілося б, щоб поставились до мене або до мого сина.
Телефонний дзвінок чи військовий без подій. Перша фраза, це в мене все визначено, без подій. Потім, що ти хочеш? Якщо, наприклад, там нас трапилось то-то, то-то, там, або там загинули там якісь трьохсоти, це саме боляче. Все остальне це мелочі. Вони трудності, ми їх до них привикаємо. Я казав, в армії е, проблем немає. То все трудності, їх потребують певного періоду часу, щоб їх вирішити. Краща бригада, я можу цим сказати. Я знаю, що кожен буде казати, що в нього теж краще. Ну, в мене от двадцять шоста, це вона є краща артилерійська бригада. Я кажу, ви служите в кращій артилерійській бригаді. Такої бригаді треба цим пишатися, що ви не служите. І я, наприклад, цим пишаюся. Трудності для артилерії немає. Саме головне, щоб техніка була справна і були боєприпаси. Саме головне знищити ворога і вперед. Вигнати його з нашої території. А коли ти хоп, прийшов, оп, і ти кажеш, я тут був на цій території, був, і вона опять вже наша. Оце, звісно, да. Емоції проїжджаєш, потім вже коли по тій території, коли вже ми її звільнили, і кажеш, да, тут там, то там. Понятно, що не ті вже края, вид, не той, коли там руйнування, ну, ми відбудуємо, це зробимо.
В принципі, виконуємо всі завдання, які ставлять перед нами. Зараз поки маємо успіх. Надію, що і далі будемо до самого кордону мати успіх. Ну, двадцять четверте лютого новим етапом, мабуть, був для всіх людей. Це був, скажімо так, тяжкий час. Ми не ми кадрова бригада, і тобі ж розуміли вже, що нам прийдеться дуже великі сили затратити для того, щоб привестися в бойовий стан і виконувати завдання, які на нас будуть покладати. Вже п'ятнадцятого березня на Барвінківському напрямку батальйон вступив в перші бої. Ну, це були прямі танкові бої з більшістю перевагою танків з російської сторони, але вмілі дії наших екіпажів, людей, які тільки прийшли, призвалися, дехто, може, при радянській армії служив на танкових військах. Ну, прийшлося все на марші вчитися, і вони справилися з цим. На початкових етапах вони просто думали, що їх тут зустрічають з квітами, і вони не чекали такий опір. Здійснювали марші, перекидували свої війська і думали, що просто так вони достануться до Києва чи до інших міст України. Ну, людяності у них немає, це точно, як і до противника, так і до своїх людей, тому що Знаємо випадки, що вони розстрілювали своїх військовослужбовців за невиконання наказу, тобі ж допускались до таких випадків. Тобто людяність у них повністю відсутня. Ну і взяти ті ж самі ракетні удари по мирному населенню, то про яку людяність можна розмовляти. Той же ж самий березень місяць, Барвінківський напрямок, безпосередньо ну, стримання ворога здійснили, не перебільшуючи, але іменно танкові екіпажі третьої бригади.
Ще давай.
Угрупування було, так скажемо, не таке велике, на той період танкові підрозділи виконали своє завдання. Барвінківський наступ стриманий. Да, були певні промахи, але все ж таки на визначеному рубежі зупинений противник і підійшла піхота вже, ну, механізовані бригади, і вони вже почали безпосередньо оборонні бої на визначених рубежах. Для піхоти, ну, це дуже велика підтримка, як моральна, так і по бойовому застосуванню. Тому що якщо навіть танк буде, він не буде стріляти, але буде з ними, то вони себе впевненіше чувствують. Впевненість кожного військовослужбовця, ну, мотивація заключається в командирі. Він тільки гуртує, ставить завдання, а виконавці – це саме головне. Якщо ти з ним спілкуєшся, забезпечуєш, то буде певний успіх. Якщо ти людина, до тебе теж потягнеться. Якщо скотина, то ніхто з тобою не буде воювати.